Євангеліє від Луки, перший розділ, вірші 39, 40 та 56. Тими днями Марія, вставши, поспішно пішла в гірську місцевість до міста Юдиного. Вона ввійшла в дім Захарії і привітала Єлизавету. Тож Марія перебувала в неї якихось 3 місяці й повернулася до свого дому. Чому Марія пішла до Єлизавети і що там відбувалося? І що отримали від цього спілкування як літня жінка Єлизавета, так і дуже молода дівчина Марія, мама Ісуса Христа? Давайте пригадаємо, що там трапилося. По-перше, вони обмінюються откровенням про те, що вони дізналися від Янгола та від чоловіка Єлизавета, дізналася, що сталося в храмі. І вони, не знаючи про откровення, яке мала кожна з них, вони розповідають одна одній. І це зміцнює їх, це збільшує їх пізнання того, що в їх часи відбувається, що Господь робить. І це збагачує їх откровенням про Ісуса Христа. Також це їх зміцнює в тому, щоб вірити Господу, щоб слідувати за Господом і щоб опиратися всьому тому, що вони бачать навколо, що не збігається зі Словом Божим, щоб залишатися вірними Господу. Також вони є підтримкою одна для одній, тому що вони обидві люди, на яких перебуває Дух Святий. Вони обидві опинилися в епіцентрі того, що робить Господь в їх часи, тому що одна з них мама Ісуса Христа, а друга з них мама найбільшого пророка Старого Заповіту, який і буде предтечею перед служінням Месії. І ще ми з вами можемо дуже яскраво побачити, що їх таке спілкування ці 3 місяці, воно збагачує їх радістю. Вони радіють, вони співають, вони пророкують, вони сповнюються ще більше і більше хвалою до Господа з приводу того, що Господь робить для них, що Господь дав Спасителя, що вони живуть в ті часи, коли Господь здійснює свою обіцянку і можуть служити Господу. Чому ж ми можемо навчитися з цього факту, що Марія 3 місяці спілкувалася з Єлизаветою та перебувала в її домі? Ми можемо сказати, що ми потребуємо спілкування з віруючими людьми, з духовно зрілими людьми, з досвідченими духовно людьми, для того, щоб збагачувати один одного, а для того, щоб бути такими людьми для інших, для того, щоб ми могли б розпізнавати духовно зрілих людей від духовно незрілих людей, нам з вами повинно вкорінюватися в Слово Боже, читати Слово Боже. І найбільш Зріла духовна людина – це Ісус Христос, а також усі автори Святого Письма також є духовно зрілими людьми, через яких Господь говорить до кожного з нас. Тож будемо разом з вами читати Євангеліє, читати Слово Боже, для того, щоб бути підтримкою один одному, для того, щоб зростати, для того, щоб міцнішати, для того, щоб радіти разом, для того, щоб нам було легше з вами йти за Ісусом Христом, для того, щоб слава Божа відкривалася у нашому спілкуванні все більше і більше.